Після кількарічної перерви Закарпаття вдруге поспіль приймає наукову конференцію з фізики напівпровідників. Попри воєнний стан в Україні, чимало науковців із-за кордону наважилися особисто представити свої доповіді в Ужгороді. Серед них Зиновій Дашевський, професор з Ізраїля. Його виступ присвячений альтернативним джерелам енергії. Чоловік народився, виріс та здобув освіту в Україні, а до Ізраїлю переїхав 30 років тому і там почав викладати в Негевському університеті. Їхати до воюючої країни йому було не страшно, запевняє чоловік, адже сам живе під періодичною загрозою ракетних обстрілів.
Я зовсім не боявся їхати сюди. В Ізраїлі щойно пережив тривоги також. Був невеличкий конфлікт, близько тижня. Уламок ракети упав поруч з моїм будинком. Але нічого, мені не звикати. Наразі ми працюємо над питаннями, пов'язані з актуальною проблемою – енергією, зокрема пошуком альтернативних джерел. Таким потужним джерелом є сонячна енергія. Сонця у вас в Ужгороді багато, а в Ізраїлі ще більше. 90% днів у році сонячні.
Доповідь, яку підготували спільно з колегами з Угорщини та УЖНУ, представив на конференції професор Технічного університету Молдови Думитру Тюляну.
Приїхав зі спільною доповіддю, яку ми зробили разом із вченими з Будапешту та вашого університету. Ми провели дуже цікаву спільну роботу, оприлюднили хороші публікації. В Україні завжди була дуже сильна школа фізики, і Ужгород є одним з центрів у сфері невпорядкованих напівпровідників.
Всеукраїнська конференція з фізики напівпровідників відбувається вдев'яте. 80 учасників доєдналися особисто, інші ж беруть участь онлайн.
Учасниками є вчені з Словаччини, Угорщини, з Молдови, з Ізраїлю приїхав представник. Конференція буде тривати 4 дні, включаючи п'ятницю. Зранку будуть пленарні доповіді, після обіду будуть секційні. Напрямки відповідають пріоритетним напрямкам у галузі фізики напівпровідників.
Цьогоріч цю подію приурочили і до 100-річчя з дня народження професора Дмитра Чепура, колишнього ректора УЖНУ, та 130-річчя з дня народження колишнього директора Інституту фізики напівпровідників Михайла Лошкарьова.